Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі і возлюблені у Христі брати і сестри, є доказом того, що ми бачимо плащаницю, тіло нашого Господа Ісуса Христа, яке стало дійсно доказом усього нашого Євангелія, яке ми з вами чули і чуємо кожного разу, коли його читаємо. І сьогодні звершилося Богом обіцяне, що Він, як Творець світу, як Спаситель світу, як досконала і довершена любов, кожне промовлене ним слово, кожне зроблене діло, справа євангельська для науки, для нас звершилося. Усі підготовчі неділі, які ми з вами пройшли у цю святу Чотиридесятницю, підготовлювали нас з вами до величного дійства, до принесення нашого Бога безкровну жертву. Сам Бог, Творець світу, проявивши велике смирення, послух, прийнявши на себе образ людини, віддав себе за кожного з нас. Про цю безкровну жертву ми з вами завжди чули. І сьогодні ми з вами проживаємо знову той час трепетний. І можемо себе на хвилинку перенести у той час, у час перебування тілом Бога на землі. Ще нещодавно, декілька днів тому, увесь народ з великою радістю, зустрічавши Христа в Єрусалим, викликували найвеличніші, найгучніші слова, такі слова, які не промовляли навіть Входом в місто імператора. Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. А сьогодні ми з вами хоронимо тіло нашого Визволителя. Ми чули вчора, коли читалося у Церкві Христової Страсні Євангелія, як один із 12, який був засліплений гріхом грошолюбства, насмілився продати кров невинну, де стало свідченням для кожної людини, незалежно від її нації, сповідання, кожному творінню Бога, що відбувається з тими, хто страждає, і не просто страждає, але не хоче позбавити себе від гріха. Коли Юда усвідомив, що зробив неправильно, не знайшов собі сили покаятись, а опустивши руки, що з ним відбулося? Як пише Святе Євангеліє, пішов і вдавився, скоїв над собою суїцид. Ми знаємо, що всякий гріх прощається, крім єдиного – хули на Духа Святого. Це коли ми знаємо, що ми в гріху, ми знаємо про свій гріх, але не хочемо в ньому каятись, хочемо жити з ним, нам так добре, комфортно, не знаходимо в собі сили і з ним помираємо. Оцей непрощений, нерозкаяний гріх є найбільшим, є хулою, де Господь застерігає нас усіх від нього. Немає такого гріха, немає такого скоєного людиною вчинку, якого би Господь не простив, але якщо ми цього хочемо. Сьогодні Богочоловік Ісус Христос, як людина, віддав себе в жертву за людину. Цим самим виконав увесь закон, де говорили пророки, апостоли, що нести тягарі один одного, проявляти любов один до одного, робити добрі справи, вчинки милосердя.
І протягом року ми чуємо ці слова, але інколи ми хочемо що? Щоб побачити це, пощупати, попробувати руками, щоб був факт. І цей факт сьогодні ми бачимо. Як невинний, святий, чистий розпростер свої руки на хресті, і як людина погребається в гробі. І як людина намазана пахощами і оплакується людьми по природі. Але як Бог, як Творець, як Вседержитель, сьогодні же Він перемагає зло. Своїм воскресінням перемагає смерть. Своєю божественною любов'ю Він розбиває кайдани зла, кайдани пекла. Сьогодні Він, зійшовши в ад, вивів праведників із вічної темряви. Ми чули, що навіть завіса в храмі роздерлася надвоє. Земля затряслася, бо Спаситель зійшов до пекла і розбив його, і зробив нас вільними, зробив нас свобідними, поєднав землю з небесами, поєднав сьогоднішнє з вічністю і дав людині, своєму найдосконалішому творінню, бути з ним у вічних оселях у Царстві Небесному. Що міг ще Творець більшого зробити для людини? Яку ще міг більшу жертву принести за людину, ніж віддати себе за нас? З цієї події ми з вами, дорогі і возлюблені у Христі брати і сестри, беремо для себе, для науки, для повчання во віки, як потрібно жити тут на землі, щоб не загинути для вічного життя, щоб отримати вічне життя у Царстві Небесному, щоб не загубити свою душу, Сьогодні Господь своїм прикладом показує нам пріоритети нашого життя, показує, що є першочерговим, а що все інше є суєтним, є непотрібним, є пустим, інколи мерзенним в очах Бога. Часто ми, дорогі браття і сестри, в нашому буденному житті якісь дрібнички, які не варті уваги, кладемо на перше місце, робимо з пустого великі трагедії, плетемо часто якісь непотрібні інтриги. За те, що є пустим, невартим, ми тримаємося міцно, не відпускаючи його. Часто так даремно не можемо простити ближньому якусь образу проти одного. Кажемо: «Вовіки не прощу, кровним є він моїм ворогом, бо він таке зробив чи сказав на мене». Люди готові померти в ненависті, померти в гніву перед ближнім, ніж простити для вічності. Яке велике горе! Але треба нам пробудитися від гріха, треба нам прокинутися від цього дрімучого сну. Треба відкрити наші духовні очі. Треба прозріти, треба почути, відкрити свої уста, говорити правду, робити добрі справи ради імені Божого, ради Його слави величної, не жаліючи ні сил, ні здоров'я, ні свого життя. Сьогодні ми бачимо, дорогі і возлюблені, скільки горя у нашого народу українського. Нам не потрібно говорити, що таке страждання. Ми його проживаємо уже 10-й рік війни, 2,5 роки повномасштабної війни. Учора ми з вами тут, на Буковині, хоронили у братську могилу 19 Наших найдорожчих захисників, де 2 роки не могли впізнати, робили різні експертизи ДНК. Уявімо собі стан мами, тата, дітей. Що може бути страшніше? Сьогодні ми не хочемо усвідомити тих людей, ті справи, які роблять ті люди, які живуть серед нас, у нашій області, які ніби вид дають, що служать Богові, а насправді приносять біду, кровопролиття, ніби виголошують благословення Боже, але іншою рукою зазіхають на життя своїх братів і сестер. І ця церква сьогодні називається Московська, бо так її потрібно називати. Не може бути церква, яка служить тут, у тій державі, а духовно належить країні-агресора. Скільки потрібно ще пролити тої невинної крові, скільки ми ще можемо стояти біля тих відкритих могил, де серце заливається матері, дитини, батька, чоловіка. Скільки ще потрібно пролити тої невинної крові, щоб ми усвідомили, що треба прокинутися, треба проявити свою... Що ми повинні своє проявити? Патріотизм. Досить годувати ворога, досить годувати тих, хто годується нашою кров'ю. І як би це не було дуже голосно, але сьогодні, як ніколи, час, час це казати, час зупинити, час, яким потрібно навернутися. І сьогодні ми повинні це казати, і хто має вуха, хай слухає, хто має очі, хай побачить. Сам Спаситель за кожного приніс себе в жертву, щоб не було зла, щоб не було війни, щоб не було всяких розрухів, ненависті, злоби, щоб панувала любов. І ми в сьогоднішній день, у переддень світлого Христового Воскресіння, у переддень перемоги життя над смертю, у переддень перемоги добра над злом, повинні творити добро, проявляти любов, творити діла милосердя. І сьогодні, як ніколи, час. Ми вже пройшли цю святу Чотиридесятницю. Ми очистили своє тіло, очистили найголовніше свою душу, очистили свій розум. І з чистою душею, з чистою совістю ми будемо викликувати у скорому часі: «Христос воскрес!» І у цих словах буде переповнено любові, добра і милосердя, де заспокоюють ці слова усяку біль людську, де ці слова загоють наші рани. І хай так буде, і ми віримо в це і не сумніваємося. І хай ця безкровна Христова жертва буде нам на користь, буде нам на спасіння нашої душі. Богу нашому слава во віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!